Катеринопіль – селище міського типу Черкаської області. Ще в сімнадцятому сторіччі, за часів визвольної війни українського народу, Калниболото, так колись називалося селище і було сотенним містечком Корсунського полку. В наші дні шеститисячний Катеринопіль живе спокійно. Тут на належному рівні функціонують заклади соціальної сфери, ну і, звичайно ж, в особливій шані тут футбол. Селище має хороші традиції в цьому популярному виді спорту. Є сенс згадати, у дві тисячі дев'ятому році місцева «Наша ряба» завоювала бронзову нагороду чемпіонату Черкащини. Пишаються катеринопільці також дитячо-юнацьким футбольним колективом. Як не пригадати кінець дев'яностих років минулого століття, коли катеринопільська молодь під орудою Анатолія Дубовцева, який виховав цілу плеяду класних футболістів, в фіналі чемпіонату Черкаської області фізкультурно-спортивне товариство «Колос» проводило його, з хокейним рахунком сім чотири розгромили Черкаське Дніпро. Той склад, як вважає Дубовцев, міг досягнути вагомих результатів і на дорослому рівні. Однак з різних причин цьому не судилося статися. Минув час, і наставник уже з новим поколінням гравців намагається гідно презентувати катеринопільський футбол на обласній арені. Минулого сезону він привів новостворений еф ка «Катеринопіль» до перемоги в районній першості. Ну а цьогоріч команда заявилася для виступів в першій лізі чемпіонату Черкаської області. Основу колективу складають переважно юні вихованці місцевого футболу, і це зумовлює результати їх дебюту в першій лізі.
Розраховуємо цей рік хоча б бути посередині. Зразу задумки були трошки більше. Вони виграли три турніри, тут були створені, організовані турніри. Вони виграли і в команд вищого класу вони виграли, це міжобласні турніри були. Ну, а коли вийшли, можливо, трошки не фарт, можливо, трошки не, не так налаштувалися, а можливо, трошки і, як кажуть, мандраж, тому що хлопці ще дуже молоді. Є хлопці прямо школярі.
Ми повернули людей до спорту тих, які, в принципі, до нього ніколи раніше до футболу не мали відношення. Це той самий Морозюк Михайло, той самий Гніденко Василь, Дрибас Анатолій, Савран, Геннадій, Геннадій Савранський. Це люди, які, в принципі, Ярмолінський, у нас навіть жінка приймає участь у нашому, Ярмолінська Валентина, які, і багато ще є хлопці, які дійсно нам просто допомагають в команді, для, щоб вона хоч існувала. Тобто у нас, в принципі, ми шукаємо кошти на виїзди, невеликі там у нас зарплати, чи те, але кошти на виїзди, прийом суддів, оплата і так далі. Самі розумієте, що це витрати є.
А нинішній сезон еф ка «Катеринопіль» розпочав яскравою перемогою в одній шістнадцятій Кубку Черкащини над Черкаським Дніпром два три один. Катеринопільці першими пропустили, але зуміли зібратися і завдяки дублю Андрія Курінного і влучному пострілу Андрія Рибака досягли такої бажаної перемоги, яку місцеві медіа охрестили сенсаційною. На жаль, розвинути кубковий успіх Катеринополю не вдалося. В наступному раунді підопічні Анатолія Дубовцева зазнали поразки.
У нас дійсно після матчу і під час цього матчу були емоції, прийшли люди, прийшли подивитися дійсно хорошу гру і всі дякували після гри. Нам вдалося не просто перемогти команду вищої ліги, одного з лідера чемпіонату України серед команд першої ліги, які вони виграли зональні змагання. Нам вдалося показати при цьому пристойну гру, і глядачі були дуже задоволені цією грою. Була віддача ну, дійсно на всі сто процентів, всі виложилися, і ми створили таку міні-сенсацію, перемігши більш досвідчену команду, хоча вона також юна команда, але вона більш досвідчена, тому що вона приймає в змаганнях, в всеукраїнських змаганнях і серед команд вищої ліги першості області.
А от у чемпіонаті області ФК «Катеринопіль» поки що не радує. У групі А команда посідає останній рядок турнірної таблиці, і самі футболісти визнають, що в невдачах вони винні.
Кажуть, травмованих багато, але проблема, я думаю, не в травмованих, а в кожного самі, самі в себе. То есть, ну, я не можу просто поняти, як, як люди виходять, о, от бігають тайм і кричать уже, що в мене там голова закрутилася, чи там в мене ще щось. У мене теж закрутилась голова, але я не помінявся. Ну, ну, у нас немає таких там вісімнадцять чоловік, щоб е, уселяти кожну позицію. Тобто кожен ігрок, кожен ігрок дорогий на кожній позиції. І так б- б- бездумно вообще зміню, змінюватися. І
Катеринопільські вболівальники мали надію, що в домашньому поєдинку п'ятого туру над новачком змагань ФК «Будище» їхні улюбленці зможуть взяти верх і перервати свою невтішну без виграшу серію. І от зі стартовим свистком господарі почали розгойдувати захист суперника. Ну, в результаті один нуль. На більше в першій сорока п'яти хвилинці жоден з колективів не спромігся. А от у другому таймі, як то кажуть, усе перевернулося з ніг на голову. Футболістам «Будищ» вдалося перехопити ініціативу і вже в підсумку один два господарі програли. Всі розуміють, що будують молодий колектив, і про миттєве сходження на футбольний олімп не може бути й мови. Без поразок не буває перемог. Тож ми бажаємо удачі футбольній юні Катеринополя на майбутнє.
Граємо завжди на результат. Перемога – це наш пріоритет. Але не, ну, суперники теж ж приїжджають не для того, щоб просто відіграти номер. Тому не завжди виходить так, як планується, але команда росте, тим більше ми даємо ж можливість розвиватися молодим футболістам. В команді вісім, наприклад, хлопців, яким по сімнадцять років, все-таки це перспектива, майбутнє. Можливо, не цей рік вистрілять, на наступний рік це зовсім можуть вже бути інші результати.
Команда молода. Я думаю, є до чого ще рости. Ну, дуже молоді хлопці, там мені двадцять чотири роки, я самий старший в команді. То всі там двадцять два, двадцять. Я думаю, я надіюся, звісно, що ця команда не один рік буде.
Хочу сказати окремо дякую і нашому мерові Гедошу Івану Тіберовичу, який також був далекий від футболу, якщо відверто, але зараз ми його повернули, він теж приходить на ігри, допомагає команді, запитує завжди за результат.